Ну, це я з дружиною.
Це ваша дружина і ви, так?
Ну, угу.
Микола показує, який він мав вигляд в довоєнні часи. Чоловік родом з Волинської області. Зараз йому 50. До війська пішов добровольцем на початку повномасштабного вторгнення. Потрапив в полон після бою під Червоним Лиманом. А далі, немов жахливий сон. Разом з іншими він опинився в нелюдських умовах в бараках. В одному невеликому приміщенні перебувало до 1000 полонених.
Їли стоячи. Ну, останнім часом перед обміном нам давали трошки посидіти. А так все на ногах стояли і цілий день.
Жахливе харчування привело до дистрофії. Микола схуд на 35 кілограмів. Він проводив на ногах по 16 годин на добу і мріяв лише про одне – що одного дня повернеться додому.
Віра, що ж підтримувала, сім'ю хотілося побачити і вернутися на землю свою.
Микола змінив 5 російських таборів, де саме перебував і й досі не знає. Цьогоріч, 31 січня, його обміняли. Це була четверта спроба, і вона виявилась щасливою.
Дали передітися. Коли вже зняли мішки з голови, що вже дали нам вільно дивитися, тоді вже зрозуміли, що це вже обмін.
Військовий каже, ніколи не забуде, як їх зустрічали на українській землі. Це був як ковток свіжого повітря після майже 2 років полону та безперервної російської пропаганди.
Ну, біля кожної хати з плакатами, з прапорами стояли люди, нас вітали. Дуже приємно воно, що люди просто так поважають і зустрічають з добром і з честю.
У Дніпрі звільнений з полону захисник проходить лікування. Зараз він на постійних крапельницях.
16-17 годин вони стояли в камері. На жаль, дуже отікали ноги, пройшли атрофічні зміни. І сьогодні перше, з чим треба боротися, налагодити судини, які повинні качати добре кров, щоб не було застойних процесів.
Чоловік отримує психологічну допомогу. Лікарі кажуть, він має потенціал для швидкого відновлення. А Микола думками вже з родиною на рідній Волині. Олена Петриченкова, Євген Шпак. Новини 11 каналу.